На території Росії знову неспокійно. Безпілотники атакували завод з виробництва дронів «Камікадзе» «Шахед» у місті Єлабуга, Республіка Татарстан. Підприємство розташоване у особливій економічній зоні. За повідомленнями російських телеграм-каналів, над містом спостерігали щонайменше чотири безпілотники з бомбами по 250 кілограм. Водночас очевидці повідомляли про роботу ППО у місті. Один з шахедів, за словами мера Єлабуги Рустема Нурієва, був збитий, постраждалих немає. Російське міністерство оборони також підтвердило атаку, заявивши про знищення літакового дрона, при цьому запевняючи, що інфраструктура не постраждала. Через загрозу атаки тимчасово припиняли роботу аеропорти Казані та Нижньокамська. Однак наразі обмеження вже знято. Нагадаємо, що саме цей завод уже зазнав ударів у квітні минулого року. За даними The Wall Street Journal, підприємство в Єлабуга здатне виробляти до 6 тисяч дронів «Шахед» щороку.